Масло білоцерківське 83,90, 82%. А ось таке молоко 95,40, 75%. Молоко казкове 48,50, 2,5%. Сметана Президент ось така 300 грам 47,20. Галичина 300 грам 43,40. Ось така сметана Президент. Тут є 350 грам 40,90. А ось така сметана Просто наша 180 грам 29,40. 5% сир Молокія 77,70, а 9% 83,30. Молоко Яготинське 2,6% 47,90. Ось такий макарон Своя лінія 26,90. Є ось такі витки, є вірмішелька, є ось такі ракушки, кільця. І ще що є? Ще по макаронах є ось такі лапаста 39,90, 34,30 ось такі рігатоні. По 26,90 є ось така вермишель спагеті і локшина довга. І ще є ось така соломка 26,90. Ось така олія 64,90. Тут є 725 грам. По 185,90, 180 грам сьомга. По 50,90 ось такий оселедець 180 грам. По 24,50 ось така ікра імітована. По 30,90 майонез провансаль Своя лінія 300 грам. І по 50,90 пів кілограма. По 82,60 ось таке яйце полтавське. Є акція на мілку молочну 55,90 і ось така полунична 55,90. Шоколад Міленіум 104,90. Є з печивом і начинкою, і з цілим арахісом, і подрібненим. 104,90 велика. Ось такі ковбаски, це м'ясо для грилю 89,90, тут є пів кілограма. Окіст від глобино свиний 24,19 за 100 грам. По 15,67 за 100 грам ось такі стегна, вогняна сальса. Реберця для грилю по 32,79 за 100 грам. Тісто філо 29,90. Кава зі Львова, ірландський крем 165,90. А ось така натуральна смажена традиційна 152,90. Кава Якобс мелена, ось така 179,90. Чай Лаварі на акції 40,90 є з бергамотом, звичайний чорний і зелений. 44,90 ось таке 1001 ніч. По 63,90 Сандора, сицилійський апельсин і 62,80 лимонний нектар. По 23,90 ось таке пепсі. Є чорна без цукру і звичайна літрова. Ось такі шоколадки Лакмі 43,50, 39,90 там з арахісовою начинкою, 43,50 звичайний молочний і 39 з полуничкою. Міленіум по 61,90 з горішками, з мигдалем і з цілими лісовими горіхами.